Дякую, сонечко. Беріть приклад цієї дівчинки, донати також підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте наш збір для ен ге у на зарядні станції.
От, і якби такі, такі у нас ми широко, широко багатопрофільні, багатопрофільні.
Ну, ви так багатопрофільний, да, такі. Е, скажіть, будь ласка, як ви долучились? От як ви тут з'явились? Ви знайомі, ви співпрацюєте, ви як ви тут опинились?
Так, ми ще, мабуть, два чи більше років тому ми вперше також робили захід на Контрактовій площі. Мене запросили шалені волонтери. Ну, якби наші спільні знайомі запросили взяти участь в заході. От, і я тоді з радістю долучився. Як каже пані Галина, одна із шалених волонтерів, е, е, так, е, ну, трохи вразив їх там своєю там, якби, е, енергетикою. Да, от, і вони вирішили, що мені варто до них долучатися періодично. От, е, і я потім вже багато разів з Олегом, е, головою фонду, їздив і на схід там до хлопців.